Близнюки, привіт! Дивимося, яким буде для вас листопад дві тисячі двадцять третього року. Відео актуальне для тих, хто по асценденту близнюки або по сонцю, тобто по гороскопу близнюки. Налаштовуйтесь і будемо розпочинати. Так. Недавнє минуле близнюків, теперішнє і найближче майбутнє. Давайте дивитися. Так. Угу. Так, близнюки. Ви почали нарешті в недавньому минулому, буквально ось-ось недавно, насолоджуватися життям. Відчувати повноту цього життя, відчувати кайф. Хочу прояснити, що тут імператор у близнюків. Дивіться, з якимось імператором, якимось чоловіком, дівчата, напевно, що в недавньому минулому ви розпрощались, ви від нього пішли, знайшли для цього дуже зручний, дуже правильний момент і прийшли до короля жезлів, я перепрошую, тобто <laughs> з дому додому. Видно, що ви вибрали шлях, який вам по енергетиці підходить. Давайте отак от поясню. Ми для себе знаємо краще, якщо копнемо трошки глибше, хто нам справді підходить, а з ким ми просто щоб бути. І та, не завжди цей вибір може бути там здоровий з психологічної точки зору і так далі. Але часом нам просто потрібно обміняти якусь там стабільність умовну на енергію, на запал, на, на секс, на відчуття повноти, блін, життя. Да, цей вихід, він був досить такий <laughs> неприємним, але неприємним не для вас, неприємним для того імператора, якого ви залишили.
Давайте прояснимо дев'ятку мечів, що тут близнюків. В недавньому минулому було. Через що ви тривожилися було? Голова крутилася, йшла обертом. Близнюки. Ну, бачите, ви тривожилися через те, як все класно закінчити, і як би то не зробити нікому боляче, а мирно, приємно і е, з повагою для всіх вийти з цієї комунікації. Але ж ви розумієте, що завжди, коли є ситуація, що ви виходите, та, ви обираєте інше, тому першому варіанту апріорі буде боляче. Це так працює, ну ви не можете бути, там, не знаю, якимось шаолінським, <laughs> буддистським, я не знаю, монахом і нікому не завдавати болю. Ви будете завдавати болю іншим людям, так само, як і вони завдаватимуть болю вам. Але це така сама складова щасливого життя – вчасно поставити крапку. І вчасно вийти з комунікацій, обрати для себе інше. Так, і стосовно чого ви тут кайфуєте і радієте? Дев'ятка кубків. Ви кайфуєте стосовно того, що нарешті зробили вибір і нарешті з двох зол вибрали для себе щастя, скажімо так. Тобто, якщо раніше в недавньому минулому вам здавалося, що це безвихідно просто, і тут ну ніяк не, нічого тут не зробиш, то зараз ви відчуваєте, що ви вибрали правильний варіант. Бо ви всередині себе відчуваєте оцей от відгук, та, що та, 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 класно, я, я відчуваю, що я молодець, я правильно зробив чи зробила. Давайте дивитися теперішнє близнюків. Йой. Угу. Теперішньому у вас куча енергії, куча е, сил, яку ви плануєте вкладати в якісь важливі для вас зараз справи. Тобто ви намагаєтесь займатися потроху і одним, і другим, і третім. Ви, наприклад, вибрали для себе там якісь певні моделі поведінки зараз, те, що вам більш підходить, як вам цікавіше жити. Ви там, наприклад, працюєте, у вас хобі, там, можливо, якісь комунікації, побачення і так далі. І ви націлені на те, щоб розвиватися. Ви зараз стоїте, от як героїня карти Трійка жезлів, перед нею жезли, вона знає, що вона хоче, вони в неї є. Вона дивиться в майбутнє, вітер розвиває її волосся, і вона просто, а, я вже чекаю, я чекаю, коли я зможу там розкрити повністю всі свої потенціальні можливості від цих жезлів. Але нічого не буває так просто, якби в серці розкладу не було б карти місяць, <laughs> звісно ж. Про що тут йдеться? Чому місяць тут в близнюків? Давайте прояснимо. Видно, вас затригерить або вже затригерило якась подія в теперішньому, можливо, середина листопада, можливо, вже зараз щось таке відчуєте. Якась неочікувана подія, якась комунікація до вас прийде, якась нова інформація, до якої ви взагалі не були готові. І вона вас трохи тригерне в тому плані, що, можливо, ви десь почуєте, чи там раптово звернете увагу на якийсь рекламний щит, де ви побачите там якісь пару слів, які вас затригерять, які піднімуть у вашому підсвідомому таку трошки бурю, я вам скажу. Тобто те, що було неясним, неявним для вас, воно проясниться. І ви відчуєте, як же багато вам треба зробити над собою роботи внутрішньої. Готуйтесь до цього, близнюки, бо ну, тут в серці розкладу місяць це апріорі про, вибачте, біди з башкою і про те, як їх треба вирішувати. І що взятися нарешті за них. Я хочу навіть прояснити стосовно, стосовно чого саме, над чим вам працювати тут. Просто одну карту мені. Над відчуттям стабільності і безпеки. В кого є з цим проблеми? Що вам дає стабільність, безпеку? Також питання фінансів. Чи достойний, достойна я заробляти хороші кошти для того, щоб жити достойно для себе? Що я можу для цього зробити і які фінансові установки також є в мене в голові?
Оце вас затригерить фінансове питання, близнюки. Ну і стабільність, та, бо гроші в сучасному світі дають нам, власне, це от відчуття безпеки, якого ми всі прагнемо. Я знаю, що піраміда Маслоу зараз там вважається вже не актуальною, але ну, давайте будемо чесні, якщо є закриті базові потреби, ви можете рухатись далі. Поки ви думаєте, де вам спати, що вам їсти і як вам заробляти, ну про яку безпеку йде мова, правда? І давайте дивимось найближче майбутнє близнюків. Такс, такс. Так. Багато спілкування вас чекає, близнюки. Дуже багато. До чого тут королева кубків, скажіть мені? Близнюків. Ця королева кубків, ну, дивіться, тут все про те, щоб відмежуватися від цієї королеви кубків. Якщо це йдеться про сепарацію з мамою, наприклад, це важливий момент, який треба дійсно пройти і прийняти, і пропрацювати це. Ну, я це так відчуваю. Тут мені взагалі конфліктністю не пахне, але багато таких серйозних розмов і багато думок вголос може бути сказано. І добре було б, та, вирішити оце питання сепарації, наприклад, якщо ви його ще відчуваєте, те, що воно у вас не закрите, наприклад. Зрозумійте, звідки беруться ці ваші відчуття. Та? І зрозумійте, напевно, те, що ваша мама така сама людина, як і ви. Бути матір'ю – це одна з її ролей. Крім того, вона ще й просто людина. Людина з своїми проблемами і з тим, на що ви не можете вплинути. Ви не можете змінити там свою маму, наприклад. Ви можете просто її прийняти, і якщо комунікація з нею вам завдає болю, перестати це робити. Розумієте? Тобто тут про те, щоб бачити в цій близькій людині людину в першу чергу, тільки так сепарація можлива. Бо коли ми все ще сприймаємо, там, наприклад, в дорослому віці матір як матір, це Може бути маніпулятивною, досить класною технікою. Бо мами бувають різні, правда? Бо вони ж все ще просто жінки. І не завжди ці жінки там за своє життя звертались до психотерапевтів і так далі. Тобто, розумієте, про що я говорю? Закрити це питання обов'язково із сепарацією. Це буде дуже важливо для вас. Яка енергія біля вас, близнюки, в листопаді? Ваше оточення? Ваше оточення завдає вам, <laughs> завдає вам стресу, тому що це такий балаган буде у вас в листопаді навколо вас взагалі відбуватися. <laughs> От дійсно, знаєте, тут ви от як це циркач. І жнець, і швець, і на дуді і грець, і, і все зразу. Тобто ви тут хотітимете встигати і перше, п'яте, і двадцяте, і вас просто тягнутимуть в різні сторони, знаєте. От той скаже, ти мені зроби то, а той скаже, допоможи мені з тим, і щось постійно від вас треба. І от рано чи пізно мавпочка <laughs> цю кульку проштрикне, і ви впадете. Не думайте, що ви можете розірватися на сто-п'ятсот частин і бути і хорошим, там, не знаю, сином, дочкою, і хорошим другом, всім іти на допомогу, і там стосунки якісь будувати, і працювати. Ви забагато на себе щось, я бачу, в листопаді будете брати, тому що ваше оточення вас змусить до того. І давайте подивимося, як ви будете себе почувати психологічно. Можливо, вам так подобається, <laughs> можливо, вам так зручно робити сто-п'ятсот діл справ одночасно. Можливо, ні. Як будете себе почувати, близнюки? О, дивіться. Ви будете почувати себе максимально гармонійно, ви будете заглиблюватись всередину себе. Я навіть розумію, чого саме тут в серці розкладу карта місяць. Тут якраз про те, щоб піти всередину, і хай оці всі голоси ззовні, вони ніби от вас там, да, щось штурхають, що роби то, йди то, принеси то, але всередині ви спокійні, ви гармонійні, і ви оцю от метушню, яка буде відбуватися, навколо вас в листопаді. Вам от, ну, говоріть, говоріть, робіть, робіть, я собі там буду своє думати, і ці внутрішні інтенції, які у вас будуть, вони, от я прям відчуваю якийсь, не знаю, морський вітерець такий легенький, і ви стоїте біля того моря, да, по відчуттях, і ви такі спокійні, такі розслаблені всередині. І це дуже прикольно, тому що ззовні буде, походу, от виглядати так, ніби ви запряглися в непонятну яку упряжку і біжите, а всередині ви будете просто вау, які гармонійні. Це класно, близнюки. Що ж, це було все. До наступних зустрічей, до наступних відео.